Друзі, всім привіт! Хороші новини для жінок українських в Польщі. Стартує грантова програма She's Next від компанії Visa в Польщі для жінок-підприємець, які хочуть розвивати власний бізнес в Польщі. Отож, програма підтримки жіночого підприємництва дає можливість отримати грант у розмірі 20 тисяч злотих. Переможці також зможуть скористатися річним навчальним проєктом. Ініціатива реалізується у співпраці з I Found Woman, організацією, яка надає допомогу та підтримку в залученні коштів на розвиток бізнесу, заснованого жінками. У She's Next можуть брати участь як польські жінки, так і громадянки інших країн, в тому числі українки. Подати заявку на участь в програмі можна до 10 листопада 2022 року. Анкету можна заповнити за посиланням, яке я залишаю в опису під цим відео. До зустрічі!